І всім привіт, з вами знову Ліп, і в нас чергова серія по Роблоксу. І сьогодні ми будемо грати неймовірно цікавий, прикольний симулятор їзди на мотоциклах. І тут можна їх прокачувати, поки що, як бачимо, в нас є тільки скутер. Ну, я вже вибив, якщо чесно, три пети, поки ви не бачили, це було по секрету тихенько. І зараз у нас якийсь click time, якщо ми наклікаємо щось, то ми можемо отримати якісь суперпризи, я думаю. Або просто набити собі буст до початкового старту. Да, от я погнав, коротше, Андрій, можеш вже до мене приєднуватись, но я трошки цей, трошки вже погнав сам. Сорянчик.
Тільки я не встиг нічого наклікати.
Ну, буває. <laughs> Ну, я вже набив собі сто вісімдесят прапорців, непогано так. Плюс я знаю, що тут є переродження, і це знову ж таки не може не радувати, оскільки ми можемо покращувати світи, в яких ми будемо, і, і проїжджати набагато далі, і отримувати жорстчих петів. Але в мене і так вже два собаки і кіт. Це легендарні, між іншим, щоб ти собі розумів.
Тобі дві легендарки випали?
Да, це я один разочок проїхався. сто восьмий.
А воно довго тут буде їхати? Скільки тут? О, <laughs> тільки сказав.
Чого, там, певно, є якийсь час певний, який можна їхати. Так, в мене є три тисячі сімсот прапорців, і я за них хочу придбати собі прикольне яєчко.
Угу.
Але я тут зараз пошукаю, чи є тут за мої... на мій бюджет яке яєчко хороше. Ось, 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 ось воно, да. Оце я хочу відкрити за дві тисячі. І ми вибиваємо тигра, це типу щось дуже круте. <laughs> Чувак, на нього шанс випаду три відсотки, щоб ти собі понімав.
Та де подкрутка якась по-любому.
Я не понімаю, як, ну реально, це жесть. В нього множник три тисячі чотириста, три тисячі чотириста, чувак.
Вирубай.
Я в шоці, в мене до цього легендарні оці собачки, вони по триста п'ятдесят множник дають. А цей зразу три тисячі чотириста. Я просто відкрив рандомно. Я шокований.
Так кажу, тебе подкрутки. О.
Мені треба, щоб отримати плюс тисячу вінів і акселерацію одну, мені треба відкрити п'ятдесят яєць, виграти один рейс і зробити одне переродження. Окей, окей. Так, щоб зробити переродження, я поки що не можу. Мені треба сім тисяч п'ятсот к набрати. Дорого.
А, так його, кстати, не, не, та ні, не, не тяжко зробити.
Я отримав якісь ще кросівки, я не знаю для чого вони, якщо чесно. Ну, і мені... А, тут кожну хвилинку, чи кожні дві. Ну, коротше, тут з часом тобі даються постійно якісь бонусики. Блін, щоб відкрити самий простий наступний мотобайк, нам треба сімсот п'ятдесят вінів, ти прикинь? Як мені їх набрати тепер, скажи, будь ласка.
Так сімсот п'ятдесят вінів це мало.
Як мені їх набити?
Так тебе вже тисяча вісімсот вінів.
Це не віни, це...
Оці пропорції це війни. Оці пропорції це війни, да.
Ні. Ну, якщо дати, я зараз куплю собі нового моцика. Побачу, побачу. З цими петами це буде взагалі жорстко. Я зараз проїхався, я вже на тридцять шостому. Йо-майо, ну він дуже швидко, цей тигр прискорює прямо неймовірно швидко, чувак. Ну, він реально летить з ними.
Тут якийсь тип пролетів, в мене лінія лишилася зверху. Прям, ну, по повітрі пролетів реально.
Мене дуже багато хто обганяє, я лише бачу тебе позаду. <laughs> І ти добряче таки позаду, ти добряче відстав від мене.
А. Так, тому що ти читер, ти зайшов, тобі ще й випало три відсотки п'ять. Ти чи гониш?
<laughs> Ну да, я крутий. Мені сьогодні пощастило.
А ну давай зараз я покручу, що мені випаде. Мені випадає чорний кіт, базік за п'ятдесят саме бічовський і другі.
Так, погнали, зараз будемо їхати.
Ні, ми перше клікати будемо.
А, наклікаємо, наклікаємо зараз собі на швидкість, понятно, все правильно. У мене зараз буде high score п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч триста, п'ять тисяч чотириста, п'ять тисяч п'ятсот хочу накласити, і може навіть шість буде, я не знаю. Ні, все, не, не встиг, не встиг до п'ять тисяч шістсот. Ну да, майже, майже наклас. Хотілося б, звісно, більше, але я думаю, це все одно буде доволі таки непогано зараз.
Ну ти теж зажрався.
Да, я вже так стартанув, чувак, це капець. Я в числі доволі таки перших, ну як сказати перших, краще із гірших, я б сказав би.
<laughs> Тут точно сказано.
<laughs> Вони розганяються набагато сильніше. А ми, кстати, з тобою майже на одному рівні, да.
Ми з тобою одинаково. Да, <laughs> з тобою одинаково їдемо.
А ти мене перегнав чи що?
А я трохи швидше їду, бачиш?
Де? Я тебе не бачу.
Як я спереді їду.
Ніфіга собі, як ти мене обігнав? Що ти нажимаєш для того?
<laughs> Л К М.
А, дійсно так? Я не знав, що можна так перес...
Ну, ні, не зараз, а тоді, коли там клікати можна було.
Так я теж клікав, я багато клікав.
Я, походу, більше не клікав.
Так, я вже готовий до переродження, прикинь.
А я ще ні.
<laughs> Так, ми майже вже доїхали до куда? До куди? Я не знаю, що це означають ці циферки, що внизу якась шкала дивна. Чувак! Мені дало п'ять тисяч прапорців, просто так, п'ять тисяч вінів. За цього гіфта.
За що?
За цього гіфта, що я тобі казав.
Да?
Прикинь. Це я можу зараз собі куп... Ні, я ще не можу цього купити. Моцик.
А що я відкрив?
Я буду вісімнадцять ка збирати.
Я щось відкрив.
Хоча...
А, мені ще хвилину треба до п'яти тисяч вінів.
Прикольний режим, вообще, типа, видає дуже багато бонусів, мені подобається.
Та це всі режими так практично видають бонуси.
Та ну, мені цей подобається більше за інші.
Ні, бо я говорю іменно за бонуси.
Якщо я зараз зможу назбирати до вісімнадцяти ка, то це буде... А, не зможу. <laughs> Ладно, в мене п'ятнадцять ка. Ну ладно, я тоді зроблю rebirth. Зробив rebirth.
Я поки ще питомця відкрию, бо мене я не можу зробити.
І я відкриваю нову арену.
А я ще тут сиджу на цій арені.
<laughs> Я залазю в телепорт. Я...
Хоч би почекав на мене, тут зі мною поїхав би ще одну гонку.
Ну я вже тебе там підожду, якщо чесно. Ти мене тут перегнав.
А, отак ти даєш.
Ти мене тут перегнав, я... о, точніше там перегнав, а я тебе тут пережену. Зараз наклацаю собі на максимальний рекорд жорстко. Правда, тут мені щось плюс один клік лиш дає, вообще дуже повільно. Дуже погано кліки мої дають. А, стоп, я з тобою стою?
Так ти переродження зробив.
Чувак, я біля тебе стою, алло. Я щось не, не тепнувся нікуди. Ніфіга не тепнувся, понімаєш?
Може тут всі світи цей в одному, типу просто ти там получаєш більше вінів?
Може тобі зараз по скільки дається вінів за один?
чотирнадцять.
Мені по сто п'ять. <laughs> Да.
Ну я ж кажу, типу, походу просто що більше вінів, типу, світ той самий, але просто, ну коротше, ти поняв.
Може буде. Я, я зрозумів, да, це певно так і є, бо тому що як оті тіпи нас жорстко переганяють, я тобі рекомендую переродження робити якомога швидше.
Та я вже зараз роблю, в мене вже є віни.
Це дуже лю- лютий фарм, реально, я просто шокований. Я зараз реально куплю собі, походу, що не просто пітбайка,
А чого я тебе? А я тебе, кстати, не бачу на цій шкалі, де ти їдеш.
бо я дуже далеко, дуже ззаді, напевно.
Так все одно тебе, ну, тебе не видно. Ти, ти походу, подивись себе на шкалі, ти мене бачиш?
Ні, я нікого не бачу, я сам.
Ну от, тому що ти в другому світі. Типу, ти Фактично з нами, але не з нами, поняв? Бо тебе не показує нас.
А, ну, да, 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 може бути, я згоден з тобою.
Тому тобі і більше вінів дає, тому що в другому е, світі більше вінів.
Да, да, це точно. У мене вже двадцять вісім ка вінів, двадцять дев'ять. Зараз тридцять буде.
Куди ти летиш?
Йой, чувак, я вже напевно буду зразу.
А де тут, тут є якийсь час десь показується, типу, коли закінч... А, во, є сорок дві секунди. Ще їхати будемо, сорок секунд ще будемо їхати.
А, так ніфіга собі, чуєш? Я за цей час можу ще нафармити собі реально на той моцик, що за вісімдесят тисяч вінів. Чи за сто, за сто тисяч, за вісімдесят нема такого. Ні, ну навряд чи.
Я ще за вісімнадцять не маю.
Ну я вже можу два за вісімнадцять собі купити.
Та ти читер, тому що.
<laughs>
Ой, може, може ще зробити? двадцять секунд.
Скільки коштує... Ага, і вісімдесят ка коштує переродження нове. І в мене нове фрі колесо ще. О, чувак, вообще кайф.
А як назад вернутися?
Не знаю.
Що, автоклікер? Де тут лобі? Я не хочу більше їхати, а тут не можна в лобі вернутися.
Ти, якщо ти сів їхати, значить ти вже будеш їхати завжди. Ага.
Все, я теж телепортую в другий світ, чекай. Я телепорт.
Чувак, мені якийсь випав пет за тридцять п'ять ка, який дає тридцять п'ять ка множник.
Біч.
Чи це за переродження дало, чи що, я не поняв? Ну це якась жесть.
триста тисяч? Тут що? Звідки тебе то вийшло?
Я не знаю. Три...
А, ти, походу, free pet. А ні, тут за півгодини free pet. А де ти його взяв?
Понімаєш? тридцять п'ять ка множник. Оцей, що заді мене стоїть, оцей великий паук. Я не знаю, де він взявся в мене, чувак, реально. Я не маю уяви. Ну я класу зараз мені плюс сімнадцять за один клік дає.
Звідки ти питомця взяв?
Я не знаю, я тобі кажу.
Та ти знаєш, ти говорити не хочеш, ти спеціально скриваєш.
Та ні, клянусь, я не знаю, я типу, я відкрив якесь безкоштовне колесо, але там випав якийсь автоклікер чи типу множник до клікера. Я не поняв, як це відбулося. Я реально не поняв.
Не хочеш признаватися, ти я поняв.
Боже, я рванув, чувак, я рванув.
Капець.
<laughs> Я мега жорстко рванув на скутері, це я, я взагалі в шоці. Ти бачиш, як я від тебе відірвався?
Ні, я шукаю, де ти питомця взяв, бо ти не хочеш признаватися, що?
<laughs> А я, я дивлюсь на шкалу і я не знаю, де я його взяв, клянуся.
Ні. Не признаєшся, що я поняв.
Я реально не знаю. Я клянуся, не знаю, де я його взяв, чувак.
Так і запишемо.
Як це можливо? Я зараз назбираю собі ще на моцика за сто ка, і то взагалі буде, напевно, жесть. Він буде фігачити ще в три рази швидше, і ще більше я буду набирати оцих вінів. <laughs> Жесть, ці питомці це просто неймовірно.
Кстати, у мопедів можна колір міняти. Ти знав?
Не знав, не знав.
Тепер знаєш.
Зате я можу зробити ще одне переродження. Я не знаю, чи варто робити переродження, чи варто купувати цього. А, чу... а я розвернувся случайно, чувак. <laughs> Я якось розвернувся, поняв?
А, так тому що ти до кінця доїхав, походу.
А може, не знаю.
Я ти того біча взяв.
Я не знаю, ще раз кажу.
Ні, free pet через тридцять хвилин буде.
Я реально назад їду, якого фіга. А все, я вперед знов їду. <laughs>
Так ти їхав вперед на початку, ти до кінця доїхав.
Ні-ні. Тут, коротше, можна розвертатись, поняв? Можна розвертатись на треку самому.
Так я все розумію, але ти до кінця просто доїхав.
Ні, я не доїхав до кінця.
Да, ти зараз знову доїдеш до кінця, кому ти розказуєш.
Ну, зараз перевіримо.
А, не доїдеш, тебе часу, тебе часу не хватить, дві секунди лишилось.
Ну ладно, да, давай це є. Що, що давати? Я хочу купити моцика. Ми купуємо моцика за сто ка вінів, народ. В нього дев'яносто п'ять відсотків, плюс дев'яносто п'ять відсотків вінів і плюс п'ятнадцять відсотків акселерації. І ми пофарбуємо його в червоний, мега яскравий колір. Щоб він прямо жорстко гнав, жорстко гнав. О, такий в мене чопер, я в шоці. О, чувак.
А, во, де ти, я тебе не бачив.
Заціни, як тобі мій моцичок?
Я думаю, може мені теж тут питомці нічого не дали.
<laughs> Який?
О, тут плюс до кліків дали. Плюс двадцять п'ять. Я просто клікаю більше. Я з фрігів двадцять п'ять.
Скільки в тебе за один клік дається? У мене двадцять два лише. Ой, стартуєм! О-хо-хо-хо! Чувак, він жене вообще нереально. Він так жене. А, а, чо, а чо мене?
А, кстати, а, ти не робив переродження?
Мене чувак, мене чувак <laughs> біжить. Що?
Що?
Мій чувак біжить швидше за мого моцика.
<laughs>
Ти якби це бачив, це такий мем, це жесть просто. Він, це типа мій чувак біжить, а, все, він сів. А до цього він типа тягнув, толкав свій моцик ззаді, поняв?
Що?
Швидкість торпеди, як це можливо?
Що тебе там, що тебе там происходить?
Я не знаю. Я ору. двісті сорок сім ка вінів.
двісті сусідів.
<laughs> Я не знаю, як це можливо.
двісті сусідів.
Так.
Тобі зараз павук за три відсотки випаде.
Чекай, мені випало якесь яйце пета. Якесь яйце пета з нагороди оцеї, поняв? Яке дає тридцять дев'ять ка, оце вже непогано так. І зараз відкрию ось, ось, оце яйце, що... О, за п'ятсот ка я можу відкрити, чувак. Нащо мені то за цей? <laughs> Lucky, я lucky.
Лакі. Та ти жорсткий лакі, я ж кажу.
А ну давай. А, випав Бетмен. Бетмен, який дає сорок ка. Ну, ну це не цей, це не круте.
Який Бетмен?
Ну, Бетмен, але він гамняний, він не, він не рідкий, він не рідкісний.
Нерідкий.
Да. <laughs>
А який твердий?
Жидкий.
<laughs> Жидкий. Це погано.
З цими петами я фігачу непогано, реально. Вони мені допомагають. Мені таке подобається. Тільки фармити тепер залишається. Я йду попереду просто максимально, з кимось нога в ногу майже. Дуже цікаво, хто це.
Це ти зі мною йдеш, ми з тобою однаково. Це ми з тобою двоє.
А, ну так ніфіга собі. Це, то так ти мене вже даже перегнав, чуєш? Як це відбулося?
Чуть-чуть.
Наклацав там собі, блін, читер.
То ти наклацав собі читер.
Читерюга! Читерюга! Не виправдовуйся. Ти читерюга.
Ти ти читер, не придавай на це.
Ти читерюга.
Не дури, будь ласка, мене.
Ти читерюга. Я ні. Є яєчко за лям двісті. Я не знаю, чи варто його відкривати, як думаєш?
Я відкрив.
Ну, я теж тоді відкрию, що мені. Виб'ю зараз якогось міфіка собі. Да, реально, чуєш, вибив знов з трьома знаками питання, чувака.
Я теж його вибив.
сімдесят вісім тисяч плюс сюди. Так, і треба обов'язково глянути в телепорті, скільки треба перероджень для наступного світу. Сім. А де подивитися, скільки в мене?
Всім треба. Так, а все, ми всі бонуси, які можна було забрати, забрали, виходить.
Де забрали всі бонуси, які можна?
Ну, типу, питомця фрішного, оце.
Ну, ми не всі забрали подарунки.
Ну, подарунки, то там щось нормально, є в тих подарунках.
Там ще якийсь буде... Буде ще якийсь петик, от. І будуть якісь баночки.
А, ну да. Так це через півгодини.
Ну да, я думаю, що ми так довго чекати не будемо, тому що у нас немає на це часу. Я хочу просто купити собі нового моцика і подивитися, затестити його швидкість, якщо чесно. Мене прям оце дуже сильно цікавить. Скільки буде швидкості в моцика за два з половиною лямчика? Як думаєш?
Тут написано, во, плюс сто тридцять п'ять відсотків до віна і плюс двадцять п'ять acceleration. Acceleration, я так розумію, це швидкість.
О, я, я чуєш, я на ходу в нього перезувся. <laughs>
Так, да, то так можна.
Це вже спортивний моцик.
Я так завжди робив.
Я на спортивному вже жену червоному. Оце то да. Фармить він непогано, кстати.
Так, у мене зараз буде гіф двадцять, плюс двадцять одна тисяча швидкості. Я можу переродження зробити.
А скільки в тебе зараз high score?
двісті п'ятдесят три тисячі.
Як? Звідки ти це набрав?
А в тебе скільки?
У мене двісті п'ятнадцять лише.
Ну, за питомців дало.
Та як? Ти що, їх продавав якось чи що?
Ну, типу, во, за питомців у тебе сімдесят вісім тисяч, сімдесят тисяч, шістдесят тисяч, типу.
Я собі відкрив нову арену, а ти залишайся на цій.
Так я зараз теж до тебе піду, зараз зроблю переродження.
<laughs> Ну ладно. Перево... Перетелепортуємося в ліс.
Перевод.
Телепортуємося в ліс взагалі-то. Да, да, да.
Перевод.
Та який перевод?
Пере... <laughs> Ти кажеш перевод.
Ні, я сказав, пере... перетелепортуємось. Ну та й що, буває. З ким не буває, хто не обговорюється.
Бляха, плюс один дається.